Всім привіт! Мене звати AENITA і я рада бачити вас на своєму каналі. Що ж, сьогодні я знімаю вам відео про свій проджект пен, про його результати і не тільки. Ось, власне, я беру блокнотик зі своїм проджект пеном і ми будемо по черзі переглядати продукти, які я тут маю. І перший продукт, який був в моєму проєкті, це база від Bobbi Brown, і вона, як ви бачите, закінчилася. Я зараз не можу сказати, скільки точно разів я її використала, але вона повністю закінчилася. Власне, тут пуста баночка, і я дуже цьому рада. Тепер у мене є плюс одна пуста баночка. Це класно. Так, добре. Далі в мене був консилер від Elen Pro, він все ще зі мною, він все ще є. Це ось такий консилер, його залишилось тут не так багато по стіночкам, але все ж таки він ще є, я можу їм ще користуватися, як ви бачите, так, там просто всі стіночки в цьому консилері, але <clears throat> тим не менше він ще тут є, ну, але я думаю, що його тут не так і багато, тому, власне, сподіваюся, що дуже скоро зможу його закінчити. Так, далі у нас пудра. Це ось така пудра, теж не можу, я, на жаль, не кожен раз, коли робила макіяж, записувала, тому я не можу сказати вам чітку кількість використання, але я користуюсь цією пудрою, я не відмічаю тут результат, бо його тут досить важко відмітити. Можливо, коли він уже буде якимсь абсолютно явним, то тоді я відмічу, але поки що це, на мою думку, не має жодного сенсу. Цієї пудри, очевидно, стало менше, її все зменшується і зменшується, тому що на початок проєкту тут була повна баночка ось до цієї, якби, до цієї частинки, і всю кількість я використала, тому її стає менше, але все ж таки її ще тут багато, і я думаю, що на все літо мені її точно вистачить, якщо не надовше. Так, далі у нас з вами рум'яна, які я <laughs> спресувала сама. Вони в такій коробочці від NYX. Це ось такі рум'яна, дуже-дуже блискучі. Я навіть не знаю, чи в мене зараз вдасться вам зробити якийсь гарний такий свотч. Ось так вони на пальці залишаються. Пігмент залишається на пальці, а ось колір блискітки переноситься на руку. Ну, власне, якось так вони виглядають. Це, знаєте, як на мене, такий трошки топер для рум'ян. Якщо я використовую ці рум'яна, то я не використовую хайлайтер, але мені здається, що минулого місяця я жодного разу їм не скористувалася, тому що, не знаю, це досить важкий для мене продукт, я не можу його на кожен день використовувати, а тільки там якісь вихідні дні, коли я кудись іду, тільки тоді користуюся. Але, ну, в принципі, досить непогані. Можливо, їх варто є перепресувати, просто додати сюди ще якогось такого рожевого кольору і перепресувати по-іншому, і тоді воно буде якось більш на щодення, так, Я зможу цим більше користуватися. Так, рум'яна Глембі, користувалась ними декілька разів, але знову ж таки результату не видно такого дуже сильного, тому що це було всього лише декілька разів. Користуюся, ну, але ці рум'яна, чесно кажучи, я говорила вже про те, що вони просто зникають з обличчя через якийсь час. Так, далі в мене йде хайлайтер стіку. В стіку я їм теж користувалася, але, можливо, наносила його один або два рази, тому тут абсолютно немає ніякого результату. Його тут як і була ось така кількість, так і залишилася. Тому, власне, він ще не буду його вам повністю витягувати, затягувати, просто зроблю свотч. Це такий хайлайтер, я його наношу так пальчиком, розтушовую, і це як таке, як там, натуральне підсвічення, знаєте, шкіри. Зараз популярні вже стали знову такі натуральні хайлайтери, або взагалі без хайлайтеру, тому, власне, він якраз в тему цей хайлайтер. Ось, бронзер Avon. На моє здивування, я скористувалася ним цілих два рази за минулий місяць, але зараз буде літо, воно вже почалось літо, вже тепло. Я сподіваюся, що все ж таки в моєму місті теж скоро прийде сонце, і тут буде сонячно, і буде тепло, а не холодно, як зараз. І я буду користуватися ось цим бронзером. Да, він трошки жовтуватий, він жовтить, але, ну, я не знаю, мені чомусь подобається його текстура, що він такий ніжненький. Тому, власне, я їм і користуюся, бо мені подобається його текстура. Так, далі в мене був гель для брів. Чому кажу, що був? Тому що він закінчився, власне. Ось так він виглядає. Це гель для брів від Revolution. Точніше, як, він не зовсім закінчився, але він почав дуже сильно смердіти і взявся ось такими комочками. Я не знаю, чи вам зараз воно сфокусує, чи ні. Зараз. Ось так. Тобто, ви бачите, так, воно просто взялося якимись такими комочками білими, і тобто, ну, цим уже неможливо користуватися. І я записала це в пусті пляшечки. Ось. Ось так. Так, олівець для брів від Elen Pro. Тут у мене є результати. Це ось цей олівчик для брів, такий рижуватого кольору. Їх вже не випускають, бо Elen Pro змінили назву і, мабуть, зараз вони якось по-іншому називаються. Ось такі тут результати. Тобто ось ця верхня позначка була минулого місяця, і тепер в цей раз у нас ось такі результати. Він поступово зменшується і зменшується. Я думаю, що це той Продукт, який я зможу точно закінчити, і в мене його не буде, і я буду щаслива, тому що, в принципі, я спокійно живу без олівців для брів, я можу просто гелем вкласти брови і нормально буде, але так як в мене є цей олівчик, я їм користуюся, тому так. Так, наступний у нас тіні. Це ось такі тіні маленькі, два рефільчики. Як можна побачити, я не знаю, чи я буду вам вставляти фотографії з минулих отчотів, я не знаю, як це назвати, як це сказати. Цього відтінку стало менше, тому що я користуюся ним як хайлайтером. Ось цим. Ну і наношу, звісно, в куточок ока теж. Ось цим коричневим практично дуже рідко користуюся, хоча іноді використовую. Але він, хоча він в рефілі виглядає дуже таким темним, насправді він не є таким темним. Тобто ось навіть я зробила сводч, він не дуже пігментований, тому їм не виходить, наприклад, затемнити там куточок ока або складку. Його можна просто на все повіко нанести, і він так трошки затемнить все повіко, але це не завжди має якийсь сенс. Тому, власне, я якось рідко користуюся цією штукою, а ось цими тінями користуюсь часто, особливо як хайлайтером, класно виглядає. Так, далі в нас ідуть кремові тіні Kiko. На жаль, минулого місяця я жодного разу цим продуктом не скористувалася, хоча мені дуже хочеться його закінчити як можна швидше, але ні, не використовувала, тому він залишається з нами. Так, тіні Glambee теж саме не використовувала. Я думаю, що, знову ж таки, я казала про це, що вони швидше самі собою висохнуть, ніж я їх використаю. Тому що це такий, знаєте, дуже темний відтінок, тобто я не можу їм користуватися на все повіко, а тільки як малювати їм стрілочку, але ви розумієте, що для стрілочки тут використовується не дуже багато продукту, тому навіть якби я їм частіше користувалася, це б все рівно затягнулося на дуже і дуже довго. Тому залишається, залишаємо, так би мовити. Так, олівець для очей Мальва – це той продукт, на який я дуже сильно розраховувала, що тут будуть результати, але минулого місяця я скористувалась ним тільки один раз, і тому тут немає сенсу відзначати якісь результати. Його як було ось така кількість, власне, така кількість його і залишилась. Я не можу зрозуміти, чому воно тут якось. Ну, власне, так. Я його, здається, жодного разу не точила, а можливо, один раз заточила, не пам'ятаю. Один раз тільки я їм скористувалася і на цьому все. Тому залишається з нами. Так, далі у нас підводка чорна. Знову ж таки, певно, можливо, один раз скористувалась її. І на цьому все. На цьому я закінчила її користуватися. Вона ще тут є. Хоча вона сама по собі така погано малює, знаєте, і дуже така, цей кінчик дуже незручний і грубоватий.
Але її ще тут багато і просто так її викинуть мені шкода, тому користуюся. Далі туш блакитна, мабуть, теж користувалася десь 3 рази, я думаю, або, можливо, 2. Її ще тут багато, тому вона теж з нами надовго. Я її використовую на нижні війки, якщо, наприклад, я роблю макіяж на вихід, тобто кудись іду, то я просто можу нанести її на нижні повіка, якщо колір цієї туші підходить до мого макіяжу. Ну, тобто, я не знаю, якщо я роблю рожевий макіяж, то я навряд чи використаю цю туш, але от якщо якийсь теж такий блакитний або фіолетовий макіяж, то, можливо, я скористаюсь цією туш'ю, тому так рідко використовується. Далі, як на мене, знаєте, найскладніший продукт в моєму Project Pen, хоча він, напевно, був би найлегшим, але для мене це найскладніше, це ось цей олівець для губ, тому що я не люблю олівці для губ. Я не скористалась ним жодного разу за минулий місяць, 0 разів просто. Ось, тому що мені почали подобатися деякі інші помади і, власне, не користуюсь. Ну, ось він лежить і все, і я не знаю. Можливо, якось влітку, це такий яскравий відтінок, можливо, влітку я все ж таки якось його приручу. Так, далі в нас іде блиск Manhattan, те ж саме, жодного разу їм не скористалася. Ні, хоча, можливо, я один раз його наносила, але це тільки тому, що мені зараз чомусь подобаються якісь інші помади, ну, тобто я почала там пламперами користуватися, тінтами, а ось цей блиск якось закинула. Не знаю чому, він прикольний, він мені подобається за кольором, я люблю його наносити, хоча його не треба багато, трошки наносимо. Але, ну, якось, ну, не користуюсь, не знаю, просто зараз хочеться якимись іншими продуктами користуватися, тому він просто лежить. Так, помада Bare Minerals теж саме, один раз її нанесла минулого місяця, і на цьому все, якісь результати, знаєте, не дуже в мене. Ось, один раз нанесла і на цьому все, навіть вона засохла трошки і дуже туго відкривається. Ось, сподіваюсь, що все ж таки я зможу її закінчити, бо вона така малесенька, але ну, не закінчується вона ніяк, ніяк просто. Так, далі в мене була подвійна помада від LCF, і чому я кажу, що була, тому що так я її закінчила. Власне, я говорила вам про те, що ось цю частину я не буду трогати, ну, якщо мені захочеться раптом. А я буду використовувати ось цей бальзам для губ. Як ви бачите, тут залишилась тільки ось ця пупирка торчаща, але я вже не стала його прям до кінця використовувати. Я думаю, що цього достатньо. Все рівно я це все буду виколопувати і, певно, якось потім робити якусь помаду для губ іншу в кінці року, тому, власне, вважаємо, Це за закінчений продукт. І того в нас на даний момент три ось таких баночки пусті. Проект я веду з початку весни, за 3 місяці три пусті баночки. Ну, якось слабовато, я знаю, але що я можу зробити? Ну, я не так багато користуюся косметикою. Ну як, я багато користуюся, але в мене просто багато косметики. І тому мої руки постійно тягнуться до чогось другого, а не до цього. І ну, хоча мені подобається, тобто мені подобається цей хайлайтер, мені подобається цей бронзер, рум'яна, ну так, можна скористуватись, тобто просто нанести ще якісь зверху, але мені подобаються ці тіні, там, ці, все мені подобається це, але, ну, от, тягнеться до чогось іншого рука. Ось. Якось так. Але головне, що в мене вже є три баночки, знаєте, бо коли в мене 2 місяці не було жодної пустої баночки, а тепер ось відразу три пусті стоїть, то хоча ось Bobbi Brown це я закінчила ще минулого разу, тому, власне, цього місяця ось ці два продукти, причому один із них зіпсувався, а одного було зовсім трошки. Якось так. Якщо що, то помади було ось така кількість минулого разу, і ось я таку кількість закінчила. Так, помада від Glambee, це те, що у нас минулого місяця прийшло в проект. Я скористалась її десь 3-4 рази. Вона в мене впала, тому тут трошки розбилася. Ось так вона виглядає. Я, до речі, на жаль, чомусь не відмітила раніше результати, хоча вони, ну, їх непомітно, знаєте, цих результатів, хоча я справді її користувалася. Я наносила її як рум'яна декілька разів і наносила її як помаду, власне, але чомусь от її, ну, її тут ще дуже багато, вона дуже пігментована, я зараз вам покажу. Зараз я зроблю тут сводч. Ну, тобто, ось, це я один-два рази провела, ось один раз проведу. Вона дуже пігментована, її треба дуже небагато для таких макіяжів, як я роблю, тому вона зі мною надовго. Вона і так уже в мене, мабуть, роки 3. <laughs> Так, 3 роки помаді. Але буде ще довше. Так, і тому, власне, глітер, який я теж додала минулого разу. Ні, мені здається, що помаду я раніше все ж таки додавала. А ось глітер точно я додала минулого разу, коли закінчився ось цей Bobbi Brown. Власне, це такий глітер від Glambee, і поки що я не скористувалась їм жодного разу. Тому так, буду користуватися, я сподіваюся закінчити. Мені дуже подобається ось цей колір, такий серебристий, і ось цей. Вони все ще не засохли, все ще їх можна наносити. Я наношу їх на скули як хайлайтер, можливо, куточок ока.
Буду користуватись влітку. Так, власне, так як у нас закінчилось два продукти, я два нових додаю, тому що я хочу, щоб в моєму проєкті постійно було 20 продуктів. Перше, що я додала, це був консилер ось такий від ELF. Так, в мене є ось цей консилер, але я додала ще один, тому що я думаю, що, власне, його теж можна буде швидко закінчити, бо це такий консилер. Нажимаємо кнопку і, власне, малюємо. Це такий теж жовтуватий відтінок, я думаю, що він влітку мені буде підходити, я його сьогодні наносила, і він, власне, підлаштовується під колір шкіри, тому я зможу їм користуватися. Він не такий, щоб поганий. Ось, і друге, що я додаю, це олійка від LCF. Власне, про що я говорила, що зараз мені хочеться користуватися іншими продуктами для губ, а саме ось тінтами. І ця олійка – це тінт-олійка, тобто вона залишає тінтує, вона залишає тінт на губах, і чомусь от я її справді почала користуватися, її наносити, і тому вирішила додати її в цей проект. Я думаю, що її реально тут закінчити, її тим більше не так багато. Ну як, її багато, але якась кількість вже її закінчилась, тому, власне, будемо продовжувати працювати над нею і, власне, використовувати її. Вона мені зараз подобається, мені хочеться її зараз користуватись, тому я думаю, що вона має всі шанси. Ось, на цьому все. Це всі продукти, які зараз знаходяться в моєму проджект пені. У нас є три пусті баночки. Я взагалі маю ось таку коробочку для пустих баночок, в яких я їх збираю, я їх сюди і покладу. Ось, закрию це, щоб ми більше цього не бачили. <laughs> Власне, у нас залишається ось така кількість продуктів, 20 продуктів, над якими я буду працювати. Давайте я зроблю невеличкі такі прогнози, що я думаю може закінчити або закінчитися, або в чому можуть бути хороші результати. Отже, я дуже сильно розраховую на те, що все ж таки в цьому консилері будуть хороші результати. Тому що на закінчення чогось, чесно кажучи, зараз я абсолютно не претендую. Я знаю, що нічого із цього не закінчиться наступного місяця. Ну, єдине хіба що я буду, якщо я буду прям постійно робити макіяж і користуватись цим консилером, то, можливо, цей консилер почне закінчуватися. Але я ж додала новий консилер, тому навряд чи він закінчиться. Але ось я думаю, що в ньому можуть бути хороші результати, і ми побачимо якусь кількість використань хорошу. Я думаю, що в цьому олівчику точно будуть хороші результати, але я його точно не закінчу.
Я розраховую на те, що все ж таки в цій олійці будуть хороші результати, тому що я її зараз буду користуватися частіше. І в ось цьому олівчику від Мальва теж будуть, я сподіваюсь, будуть хороші результати. Ось, все інше буде чекати якогось часу свого X. Власне, ну, пудра – це те, чим я користуюсь кожен день. Ось цими тінями я справді почала їми частіше користуватись, тому що це я використовую як хайлайтер. Ось цей хайлайтер я теж використовую на кожен день. І я, ну, чесно кажучи, я не знаю, я нібито так часто роблю макіяжі, але якось результатів немає з цих продуктів, тому що я, наприклад, помади, я ніколи не поновлюю помади. Я не ношу з собою в сумочці помади, тільки бальзам для губ. І, власне, я наношу помаду один раз вдома, і все, я більше її не поновлюю. Навіть якщо я там з'їла її, я просто нанесу бальзам для губ і все. Тому, напевно, помади і не закінчуються. Але я сподіваюся, що рано чи пізно, знаєте, воно все закінчиться. Тим більше я зараз вирішила, що я хочу провести 100 днів без покупок косметики. Власне, не буду нічого купувати. Я навіть якби поставила собі правило не купляти доглядову косметику, тому що в мене її теж досить багато, принаймні в мене є все, що мені потрібно. І цього вистачить більше, ніж на 100 днів. Тому якось так, але ось 100 днів без декоративної косметики і без доглядової теж. Власне, якщо я це витримаю, не буду нічого купляти 100 днів, я собі куплю якусь, не знаю, класну нову палетку, можливо, від Pat Magret або щось типу такого. Я ще подумаю над цим. Або, можливо, куплю собі парфуми, які я дуже-дуже давно хочу. Ось, тому якось так. Ці 100 днів буду користуватися цією косметикою, яка в мене вже є. Це Проджект Пен, а ще в мене купа іншої косметики. Тому якось так. Я вам дякую за перегляд цього відео. Якщо воно вам сподобалось, то поставте йому, будь ласка, лайк і підпишіться на канал, щоб не пропустити інші мої відео і наступний Проджект Пен, ну як наступний отчот, відчот, як це сказати, як це слово, чому воно вилетіло в мене з голови? Ладно, я буду підписувати відео, і ви розумієте, про що я говорю. Ось, власне, тому всім пока, побачимось вже в наступному відео.